Дерматоми, шкірні перфоратори та ранові покриття. Таке обладнання передали черкаським медикам для лікування постраждалих під час війни. Ротарі-клуб «Черкаси» привіз допомогу в опікове відділення однієї з лікарень міста.
З початку військової агресії наш клуб і ротарійці всього світу допомагаємо закладам Черкас і Черкаської області і надаємо обладнання та необхідні матеріали. Сьогодні ми привезли обладнання для опікового центру, який допоможе нашим героїчним воїнам швидше видужати.
Для сучасних методик лікування потрібне відповідне обладнання, зазначає завідувач опікового відділення. Дерматоми та шкірні перфоратори є саме такими. До прикладу, перші допомагають медикам зрізати шкіру з однієї ділянки тіла постраждалого, щоб потім пересадити її на іншу.
І е, шкірний перфоратор – це пристрій для того, щоб збільшити, збільшити е, крок е, перфорації, тобто збільшити площу е, забраної шкіри, е, економлячи донорські ділянки.
У лікуванні опіково-вибухових травм важливо не давати рані пересихати. Так вона зможе швидше загоїтися. Для цього ротарійці додатково передали медикам ранові покриття.
Аквіор – це гелева пов'язка, яка накладається на рани. Е, вони є двох видів, є з додаванням антисептику і без додавання антисептику. Суть цієї пов'язки в тому, щоб надати вологе середовище рані для кращого загоєння.
Багато мирних жителів і військових постраждали під час війни. Вони мають опікові травми і потребують допомоги. Саме тому ротарійці вирішили надавати волонтерську підтримку медикам по всій Україні, які лікують їх. Разом з Ротарі Інтернешнл та фондом катастроф вони закупили все необхідне.
Ми закупили шістдесят п'ять дерматомів, спеціальних приладів для опікових центрів, для відділень, де проводять лікування пацієнтам з опіково-вибуховою травмою, також двадцять п'ять перфораторів і відповідні, ну, замінні головки спеціальні для цих дерматомів, комплекти.
Майже тридцять лікарень України отримали таке обладнання від ротарійців.